Вітаю, шановні друзі! Зараз покажу вам кадри із супермаркета, де які, знаєте, такі невідомі особи у піксельній формі, схожій на форму рибака, просто-напросто взяли і напали на людину. Ці кадри відзнято в одному із супермаркетів міста Одеси. Ну і ось, бачите, знов якісь рибаки в масках, щось тянуть когось. А ось уже з іншої камери. Знаєте, друзі, сказати, що я в шоці, та це просто взагалі нічого не сказати. Просто, ну, брати, мовчати, робити вигляд, що ось так це повинно бути. Ну, там ухилянти такі погані, не хочуть йти вмирати замість працівників поліції, да? Ніхто не хоче йти <laughs> на війну. Але ось це ж обличчя держави. Якщо дійсно ці кадри не нейросітка, я щось думаю, навряд чи це нейросітка, то це взагалі, ну, ні в які ворота, ні в які рамки. І мовчати, робити вигляд, повторюся, що це так повинно бути, це так не повинно бути. І тут треба трезвонить в усі колокола, причому, мені здається, кожному свідомому громадянину України. Тому що сьогодні когось там, а завтра почнуть жіночу бусифікацію, щоб ви розуміли. Завтра скажуть, ну, в нас же ж гендерна рівність, умовно кажучи. Тому що я, наприклад, цій українській владі, я їй не довіряю. Беззаперечно, Путін винуватий, що напав, російська армія – це ворог України, але те, що всередині держави от розв'язали по відношенню до мирного населення, це незаконно, це неконституційно, це фактичний терор мирного населення тих, я так допускаю, хто утримувався за податки цих же ж мирних людей, мирного населення. Тому про це, ну, потрібно казати, потрібно заяви писати, петиції, майдани в кінці кінців організовувати, тому що, звичайно ж, мирні, тому що, ну, це вже ненормально. Завтра, що матерів будуть, дітей бусявить, бо сильно так працівникам поліції, окремим працівникам ТЦК або рибакам якимось, я так допускаю у своїх фантазіях. Значить, не хочеться йти воювати, а вони думають, що мирне населення, типа, дурніші за них. Я думаю, це точно навряд чи. До речі, друзі, також дуже цікава ваша особиста думка з цього приводу.
Веду репортаж из города Днепра. Смотрите, сколько сміття, мусора накидали ухилянты.
А еще эти ухилянты сидят дома, срут, засирают водоканал, тратят воду на все это. Плюс они играют в игры, сидят за компьютерами и потребляют большое количество электроэнергии. Поэтому у нас массовое отключение только из-за этих ухилянтов. Бедный Ренат Ахметов, он страдает. Давайте бороться вместе с этим злом.
Я так поняв, він, ну, понятно, шутка. Боротися з цим злом в угоду Рінату Ахметову, щоб з нього краще все жилося. Ну, до Ріната Ахметова якби питань немає. Питання є до самої правосвідомості. Друзі, от я хочу заакцентувати вашу увагу на дуже простій обставині. Ну, в нас задекларовано, що йде війна між Україною і Росією, правда ж? Росія напала, Росія ворог, це все зрозуміло. Ви не знаходите дивним дві деталі. Перша деталь – це те, що біля влади російського там президента, уряду дуже багато євреїв, нічого проти них немає. Точно так само і в Україні. Да? Просто що є певні ж от там протоколи сіонських мудреців, як всі кажуть, що це фейк, вигадка, де там декларовано, що побільше людей убивати, тобто побільше знищувати цілі народи. І тут от, да, війна, повномасштабне вторгнення. А ви не знаходите дивним, що, наприклад, Гончаренко, депутат Верховної Ради, веде прямі трансляції на TikTok, на YouTube із засідань, значить, пленарних Верховної Ради, і туди ракети не летять. Упасі Господі, я ні в коєму случаї не хочу, щоб туди, щоб жодна людина не померла. Але просто якщо це війна, і якби, наприклад, ракета ударила по Верховній Раді, теоретично, то завтра вони б не змогли проголосувати за продовження мобілізації, і як наслідок це повністю паралізувало ось цю бусифікацію, і як наслідок поповнення людей на фронт, і як наслідок ворожа б сторона, ну ви розумієте, да, те, про що я кажу? Можливо, хтось просто хоче побільше знищити українців, вам це в голову не приходило? Так, чисто теоретично. Ви ж знаєте все, що я тут вам розказую, це моя больна фантазія, <laughs> яка ж, звичайно, мені приснилась, і це взагалі репетиція до мого художнього фільму з реальністю ніяк не зв'язана. Але подумайте над тим, що я вам кажу.
Друзі, на цих кадрах відображено, як затриманого президента Венесуели, якого затримали, викрали, хто як каже, там уряд США, везуть по Нью-Йорку з відкритими дверима в цьому бусіку. Тому що, як ви знаєте, що там окремі представники держави, там військового блоку в Венесуелі почали там рапортувати і давати коментарі засобам масової інформації, що вони вимагають повернути, значить, президента на місце, поставити, де взяли. Ну, понятно, що це, на мою думку, явно смішно виглядає, того що, мені здається, США плівать хотіли з високої колокольні, що ви там заяви, які вони там роблять, не роблять. Але, ну, давайте додивимося це відео і покажу вам потім, як уряд та Венесуели там по потужності потужно виглядає це, знаєте, ну, я думаю, ті, хто в Україні жив, ті прекрасно розуміють. Це виглядає приблизно так, як Зеленський зараз робить. Тут треба рішати питання з Росією, щоб закінчилась війна. Він їздить по всьому світу, а Росії плівать на це все, що він там їздить. А українці вмирають щодня. Поняли, в чому історія? Як хтось там написав в мережі. Ну, тобто, як ви зрозуміли, уряд США в даному випадку просто глумиться над урядом Венесуели. Вони демонструють, що якщо ви хоч щось можете зробити, то он, дивіться, відкриті навіть двері, попробуйте. Розумієте? Ну, я вважаю, що в цьому трошечки перегиб США, тому що оцей тролінг, оцей булінг якийсь, це вже, ну, таке нижче пояса. Якщо у вас якісь юридичні процедури і відбуваються, трошечки незрозуміло, хто вам надав дозвіл на перетин чужого державного кордону, оце перший момент. Ну, ми юридично дивимось. І другий момент на затримання особи на чужій території. Хто вам надав, яким міжнародним правом, яким там національним правом це визначено. Я щось дуже сумніваюся. Це називається безпреділ по-простому. Ось. Але бачите в світі як, в кого більше прав, в кого більше воєнний потенціал, той і прав. Тому повторюся, те, що Зеленський їздить по всьому світу, було б світу цікаво зупинити війну, вони б, мені здається, зупинили. Значить, висновки можете зробити самі, якщо війна продовжується.
Ми звідси, з Національних боліваріанських збройних сил, вимагаємо швидкого звільнення конституційного президента Боліваріанської Республіки Венесуела. Ми вимагаємо його звільнення. Він викрав президента Ніколаса Мадуро та першу леді республіки, доктора Сілію Флорес де Мадуро.
Ну, тобто, друзі, як ви розумієте, що навіть люди, які в іншій країні обіймають дуже високі посади, Ну, вчиняють як маленькі діти якісь. Ви або робіть якісь конкретні демократичні кроки, або це зібрання, ну це як хлопчики-піонери виглядає. Ну це дійсно позор насправді. Ну і що? Ну ви зробили заяву там на трибуні, самі собі зробили ту заяву, в США відкрили двері у бусіку, демонстративно показали, що плівать вони хотіли на вас, на ваші заяви з високої гори. Я вважаю, що тут ключ захований більш у переговорних процесах безпосередньо з Дональдом Трампом. І то, мені здається, уже нічого не допоможе Мадуру. На жаль, чи на щастя, не мені надавати оцінку, тому що мені, чесно говоря, достеменно невідомо, торгував він тим кокаїном, не торгував. Я вважаю, що всі, хто у владі, займаються крайне зашквареними речами, просто, ну, скажімо так, адськими вещами. Але комусь, коли вигодно, припаковують, а комусь, коли не вигодно, людина цвіте і пахне далі. А це, друзі, вибух авто в Києві, стали відомі подробиці. Вибух пролунав під час відкриття багажника автомобіля. Поранення отримав військовослужбовець. Вибух позашляховика в Києві на Оболоні кваліфіковано як теракт. Розпочато досудове розслідування. Це повідомила столична прокуратура у неділю 4 січня. Тобто, як ви розумієте, як завжди, наші доблесні засоби масової інформації пишуть: вибух відносно військовослужбовця, відносно ТЦК. Просто напишіть ТЦК і стане все, в принципі, зрозуміло, чому вибух. Але ж дивіться, ну, представте, які страшні речі відбуваються. Тобто, бачите, ТЦК, ну, я так допускаю, як пишуть місцеві пабліки, мені то, понятно, достеменно невідомо, але знов-таки, факт остається той, що автомобіль вибухнув, вон є фотографії. І, ну, в Україні стає страшно жити тим, хто проживають. І мені здається, працівникам ТЦК в 10 разів страшніше буде жити, особливо після того, як, наприклад, когось забусярили і людина загинула, всупереч волі того, щоб взагалі йти воювати. Тому що, ну, в першу чергу повинні поліцейські йти, і в першу чергу військові, в тому числі ТЦК, які працювали там кадровими на протязі усього часу. Там хто б хотіли б, то знайшли, хто замінив би їх. І я вважаю, ось це є ті самі суспільно негативні наслідки якихось насильницьких дій. Ну, це моя така теорія. Ну, я думаю, ми ж не дурні, всі прекрасно розуміємо, що дуже з великою вірогідністю так воно і є. І представте, наскільки коварно і підступно відкриває, да, той багажник, і все, це останнє, що він в своєму житті зробив. Уявіть зараз, скільки українців з ножами ходять по Україні, тому що, ну, всі бачать ці кадри відео, де, ну, попередньо, да, на відео на цьому навіть залетіло якихось 4-5 чоловік в масках, в камуфляжах в торговий центр. І просто, ну, беруть і, ну, іздіваються над людиною, викрадають. І логічне запитання, а що він вам зробив поганого, той чоловік, що ви з такою ненавистю, жорстокістю, бо, видите ли, ви воювали там, чи щось в цьому роді.
Ну, пам'ятайте, що святая святих в законодавстві, в тому числі України, свобода однієї людини закінчується там, де розпочинається свобода іншої людини. І те, що яке ваше там, ваш світогляд, він не може комусь на голову надіватися, якщо це суперечить світогляду іншої людини. Окрім моментів, якщо там людина, наприклад, публічно підтримувала б Російську Федерацію, звісно, за це треба карати, це ненормально. Це, ну, напали, це тут якби ворожа пропаганда не повинна бути, ну, під час війни. Але коли свої отак ставляться і от про це відображають, я вважаю, це найвищий рівень справедливості, тому що люди фактично собою ризикують для того, щоб в своїх руках нести ось цю справедливість в суспільстві, щоб вона була. Тому що баланс справедливості, він, мені здається, порушений із зрадниками поліцейськими, які продалися, мені здається, дьяволу тим, що іздіваються і вчиняють злочини, і закривають очі на злочини, які відбуваються відносно українців всередині глибоко в тилу. І вони прекрасно розуміють, що вони це роблять із-за того, щоб самим не йти на фронт, бо вони просто труси, які бояться. Ось така моя скромна думка, як люди там пишуть в мережі. Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, прокоментуйте його, я завжди читаю коментарі, дуже цікава дійсно ваша думка. Лайк, підписочка для того, щоб алгоритми Ютуба більше цей канал бачили. І переходьте в Телеграм, там дійсно багато об'єктивної цікавої інформації, яку Ютуб просто не пропустить. Посилання на Телеграм буде в описі до цього відео. На даний час в мене все, честь маю. До зустрічі.